Доброго здоров'я! Нещодавно я оце собі захотів і влаштував подорож невеличку на велосипеді. Це було 200 кілометрів до Трахтемирова і назад з Києва. Коротше, це було прикольно, це називається бревет, про це ми, можливо, колись поговоримо. Але далі я хочу поїхати у Львів. Я хочу поїхати у Львів на велосипеді. Да, багато у кого з вас оце очі зараз вилазять, судини вилазять, і ви думаєте, ти що, дурне, як на велосипеді їхати такі відстані? А насправді все просто. І сьогодні ми поговоримо про подорожі на велосипеді. Що для цього треба, як подорожувати, і оце все. З вами турист, велосипедист Максим, сервіс смартшопінгу hotline.ua, і ми починаємо. Спершу побудуйте цікавий та насичений маршрут. Беремо на прикладі мій Київ-Львів, де ми можемо весь час проїхати спокійно по трасі Київ-Чоп. Але це так собі ідея. Тому що всі 550 кілометрів у вас буде дорога, дорога, дорога. Нехай ідеальна, але це дуже швидко втомлює. Будуйте маршрути таким чином, щоб кожні 50 кілометрів у вас було цікаве місце для зупинки. Ландшафтні парки, кар'єри, придорожні кафе, визначні місця. Це дасть набагато більше спогадів, і ви не будете так швидко втомлюватися. Які додатки використовувати для побудови маршруту? Все просто. За основу беріть Komoot. Так, він коштує $30, це нереальні гроші, але він дуже класно будує маршрути по різним покриттям. І для гравійників, і для сіті-байків, і для отих ваших турінгів, для чого завгодно. Але не одним комутом, в принципі, можна користуватися. Ми завжди страхуємо себе і Google Maps, і Apple Maps, якщо хочете, і якимось там іншими офлайновими картами. Отож, комбінуйте і використовуйте навігацію з розумом. І ще один прикол Комута, він завжди веде вас так, щоб об'їхати якісь великі дороги. І це може значити, що в якесь село він вас заведе і почне по тому селу постійно якісь об'їзди. А насправді просто можна було 1 кілометр поїхати по дорозі і все, але він за безпеку. Обов'язково дивіться на набір висоти і скільки гірок у вас буде на шляху. Тому що проїхати 100 кілометрів з набором 2 кілометри – це просто, ну, хотів сказати жопа, але не буду казати, бо ми культурний канал. А проїхати 100 кілометрів з набором, там, я не знаю, 100 метрів – це дуже легко. Отож, дивіться, це, до речі, показує майже будь-яка навігація. Ну і, звісно, звертайте увагу на ту навігацію, яка працює офлайн, тому що не завжди у вас буде зв'язок, особливо в теперішній ситуації. Також не раджу себе строїти ото якогось героя чи героїню і думати, що ви за день проїдете от стабільно ті 250 кілометрів. Краще страхуйтеся і вибирайте декілька місць для ночівлі. Тобто це може бути готель, там, коли ви проїдете 100 кілометрів, 150, 200, 250. І тому ви не будете себе обтяжувати тим, що вам потрібно проїхати саме ось таку відстань. А в голові, от коли у вас все упорядковано, їхати набагато легше.
Перед довгими поїздками дуже важливо набити таку штуку, як об'єм. Це кількість кілометрів, які саме ти, дорогий чи дорога, проїхали за сезон. Наприклад, якщо ви хочете проїхати бревет 200 кілометрів за один раз, за один день, то вам, як мінімум, треба 1000 за сезон, 1000 кілометрів вже накатати. Що буде, якщо ви не накатаєте той самий об'єм? Ну, дивіться, поки ви будете їхати, у вас можливі судоми. Так, для велосипедистів це класична тема. У вас буде боліти одне прекрасне місце, так, 100%. У вас буде затикати шия, у вас буде руки-ноги боліти. Коротше, краще от зробіть той об'єм, 1000 км проїхати для молодої людини дуже легко. І їдьте собі у подорожі. Це особисто моя порада. Є спеціальний тип велосипеда, який призначений для подорожі. Це турінгові моделі. Здебільшого це гібрид МТБ та шосейника з бараном, купою кріплень і зручним положенням. Але насправді можна подорожувати на будь-якому велосипеді. Я їздив навіть на шосе і скажу, що на ньому також можна подорожувати. Останні роки я їздив на гравійнику, також можна подорожувати. Зараз я буду подорожувати на Endurance шосе. До речі, відео, про яке ми чи вже зробили, чи скоро от зробимо, ви побачите. Тут більше питання в тому, як і що ви будете з собою брати. Існує два типи обвісу велосипедів – турінг та байкпакінг. Турінг, коли ви кріпите все на багажники попереду та позаду. А байкпакінг, коли обвішуєте велосипед спеціальними сумками не на багажники, а саме на байк, на раму, під сиділ, кермо. Сумки для байкпакінгу можна знайти для будь-якого велосипеда. Я використовую байкпакінг, бо так історично склалося і мені це зручно. Нюанс такого типу велосипеду в тому, що вам треба дуже щільно забивати ті сумки, прямо до такого, щоб вони були тверді, як камінь. І тоді баланс велосипеду не порушиться. Якщо ви туди кинете шкарпетки, туди там якийсь газовий балон, і у вас буде отака сумка, вам буде їхати дуже-дуже незручно. І після декількох кілометрів у вас буде боліти спина, бо ви постійно вирівнюєте велосипед. Перед подорожжю обов'язково перевірте стан всього велосипеду, бо проблеми з механікою, передачами, кермом чи ціпком в дорозі будуть вам дуже не в тему. І ось до головного, що з собою брати. У мене є невеличкий список, який складається з одягу, у якому ви їдете, шкарпетки, білизна, кепка, вітровик, дощовик, окуляри, шолом, передні ліхтарі, задня блималка. Так, друзі, я не буду вам все це перераховувати, краще зробіть оце собі паузу, подивіться мій список. Це той список, який я собі зробив у 2021 році, коли ми їхали з Аліканте в Лісабон. І там дійсно є все, що вам потрібно. Якщо ви не можете поставити на паузу, то в описі буде лінк на той документ. Відкривайте, дивіться, звірюйтеся, все зручно. Зрозуміло, що для коротких подорожей вам все це не треба, але як якась база для тривалого, там 10-днівного туру, воно підійде.
Головне правило подорожей – не жени як дурний. Це не перегони і не бревет. Треба кайфувати, спілкуватися з людьми в місцях і селах, знімати сторікси та насолоджуватися. Отож, тримайте комфортний темп, який вам завгодно. Мої знайомі тревелисти, які проїхали вже багато сотень тисяч кілометрів, їздять в середньому зі швидкістю 15 кілометрів на годину. Отож, і ви тримайте такий темп, як вам комфортно. Щодо безпеки, я думаю, ви в курсі, що треба блималки, ліхтарі, одяг зі світловідбивачами, а в ідеалі й дзеркало. Звісно, в подорож краще відправлятися з компанією, бо це завжди веселіше і спілкування з друзями додаватиме сил, коли їх зовсім мало. Ще банальні правила такі, що треба багато пити. От мій приклад, 200 кілометрів бревету я випив 7 літрів за 10 годин. І пробачте, але попісяв всього один раз так чуть-чуть. Тобто з вас виходить настільки багато води, що вам потрібна вода. Їжте вуглеводну їжу, але не такі, знаєте, страви, як типу борщ, котлета по-київськи, оце все, бо воно все важке і об'ємне. Ви забиваєте шлунок, потім вам незручно їхати і дуже важко. Можливі навіть ізотоніки та гелі, якісь там не протеїнові батончики, а от вуглеводні, вони там чи гейнери, чи як, можете коктейлі навіть робити. Коротше, функціональна вам потрібна їжа. Це дуже базові правила, але в принципі на цих правилах ви вже можете виїхати в будь-яку подорож. І це дуже класно, оскільки у нас Україна нереально гарна, і зараз треба все більше і більше подорожувати, поки у нас є можливість. От Україна – це клас. І звісно, все, що я казав, ви можете знайти на сторінках сервісу смарт-шопінгу hotline.ua. Там на різних оцих сторінках почитати відгуки, покористуватися фільтрами і, врешті-решт, купити, що треба. І не забувайте народну китайську мудрість. Той, хто їде в подорож, ніколи в житті не повернеться з неї тою самою людиною щодо подорожі. Тож подорожуйте на лісопеді, і все буде добре. Ну і, звісно, підтримуйте ЗСУ, бо перемога не за горами. Дякую за увагу. Слава Україні!